Новий рік на носі, а у мене якихось нещасних двісті суконь в гардеробі. двісті суконь! Ну я що, гола піду чи що? Може, дівчата хоч щось порадять? Дівчатонька мої, давайте. О, Аліса пише, люблю себе за вміння веселитися. Веселитися! Веселитися – це ж моє друге ім'я. Пише нам Ольга. Люблю себе за те, що я чудова дружина і стану найкращою мамою в світі. Я вибачаюся, я, напевно, не той костюм підібрала. А? Нічого воно не коротке. Це в тебе ноги короткі. І руки. Пише нам Оксаночка. Я люблю себе за те, що я ввічлива, розумна, красива та винахідлива. Оксаночка, молодець. Головне, повторюй собі ці фрази щодня. Ввічлива, розумна, красива, винахідлива. Ввічлива. А закінчити хотілося б словами Яни, яка нам написала: «Любіть себе, дівчата, за вроду і красу. Любіть себе, дівчата, любіть». Под платьем розовым есть тело у меня с такими наворотами, что Бритни Спирс фигня.